В цьому відео буде про те, як дозволити собі ходити на побачення в задоволення і не боятись того. Багато питань мені прилетіло зі сфери відносин вже, але про це давайте наступним разом. Важливо розуміти, що якщо у вас є якесь незадоволення поточною вашою ситуацією, хотілося щоб змінити, то ви не прив'язані до... Ви не дерево, ви не можете, не маєте сидіти на одному місці і завжди можете змінити своє життя. Якщо для цього потрібно познайомитись з кимось, то щоб це було природньо, треба робити це так, як вам подобається. Для цього головний ключик, да, відмичечка така, це робити все в радість. І не перейматись, якщо ви не подобаєтесь комусь одному чи навіть там трьом людям, які вам попалися на шляху. Це продажі. Ну, по факту це продажі себе. Але будь-який продаж, якщо ви щось намагаєтесь напарити, він закінчується спротивом. І е, коли ви дуже намагаєтесь себе продати комусь, у людини теж виникає спротив. Е, е, Просто коли ви навіть на стадії домовляєтесь з кимось про побачення, листуєтесь або зустрілися, неважливо, зустрілися просто тому, що домовились, або просто десь зустрілись на роботі, там десь в торговому центрі, неважливо. Головне, е, це цінувати себе і розуміти, що якщо не ця людина, то і інша. І для цього важливо бути собою. Це коли ви є собою, неважливо, да, не треба відповідати якимсь стереотипам, бути хорошою, намагатися для когось. І не, головне, не тримати в фокусі те, що ви маєте сподобатись. Е, оце сподобатись, це е, обов'язково. Е, воно е, надає надлишкової е, важливості тому, що ви робите, і від того виникає потім після побачення, якщо людина там не, ну, не відповіла вам взаємністю на ваше сподобання, да, те, що ви до неї симпатію проявляли, воно дає відчуття непотрібності. І люди, в яких є проблеми зі своєю цінністю, оце головне, треба зрозуміти, що не цей, так інший. У вас безмежний вибір. Ваш вибір, він обмежується лише часом вашого життя. Можна так сказати. Ну, може, географічною місцевістю, але навіть це не є проблема. Я розповім з часом, ну, дякую за ваші запитання, я розповім з часом, що треба, які світлини викладати, які Чого не треба робити тощо, да? Бо є різні запитання. Але найголовніше, це зрозумійте, що вам не треба комусь сподобатись спеціально. І нічого страшного, якщо цій людині якійсь конкретній ви не сподобались. Пішли всі нахрен, треба цінувати себе. І ну, ну по факту, якщо сьогодні не вийшло, це ніяк не має впливати на вашу самооцінку. Бо завтра на наступному побаченні у вас може все вийти. І ви отримаєте ті цілі, які ви перед собою ставили, і отримаєте те, чого хотіли. Налаштовуйтесь так, що вам побачення має принести задоволення само по собі, а не якесь там, що там буде потім. Я, як мінімум, поп'ю кави, я, як мінімум, подивлюсь, як та людина спілкується. І якщо вам щось не подобається на побаченні, ви також маєте про це казати. Тобто, і не відчувати вину з приводу того, що хтось розстроїться, там якось себе відчує не так. Ні. Якщо не цікаво, обґрунтували, що там, sorry, треба йти. Чому? Тому що, тому що, тому що. Е, можете розказувати про свої якісь, що у вас сталося, я буду намагатися відповідати, як вирулити з тої чи з іншої ситуації. Е, цінуйте себе. Е, та не всі комусь потрібні. Всі. Головне – це не мати очікувань і не формувати очікування в іншої людини. Ті, які не відповідають дійсності.